Реальна вага тракторів.
Привіт, народ, друзі. Хто підписаний, дякую вам за підписочку. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково. А сьогодні ми в відео будемо вам демонструвати масу трактора Kentavr моделі S504 CCUe, який в нас є. Що є в цьому тракторі? Двигун KM 495, посилений передній міст, 6 передніх довантажувачів, діодне лінзоване світло. Бачимо, скільки тут начіпляли всяких, коротше, освітлень. Я не знаю, куди це. Це десь на полювання чи коли цей трактор готували. Але суть тим, що пластикові крила, оновлений фільтр іде вже з паперового типу. І бачимо, що тут для зливу води навіть іде. Тобто фільтрація повітря оновлена взагалі. Два паливних бака з лівої сторони, з правого боку також є. Тут у нас іде під наборчик, тобто бардачок такий, коротше, ну, все дуже класно. Кондиціонер, друзі, кабіна, примусова гідравліка. Це все є в цьому тракторі. Народ, скляна кабіна, колеса у нас ідуть 28 задні і 8,3, друзі, я вибачаюсь, на 30 передні. Ззаду йде примусова гідравліка. Друзі, 2 роки гарантії, підмінний фонд, працює завод Kentavr, офіційний постачальник ДТЗ. Дивіться, керування гідравлікою з місця, гідророзподільник, 2 циліндри виносних, третя точка йде на пружині, один пристрій для причіпу, вал відбору потужності 6-шліцевий на дві швидкості, камера заднього виду, мигалочка тут, проблисковий маячочок для всяких ситуацій і для тих, можливо, хто придбає цей трактор для комунальних якихось робіт або для переміщення по дорогам загального призначення. По кабінці ми будемо там далі. По кабіні розкажу, коли буду в кабіні. Друзі, на вагах, як зазвичай, нулики. І завтра маю в планах зняти огляд на цей тракторець. До речі, змінні також йдуть крюки під змінні яблуки, друзі. Отакий от, словом, тракторець зроблений досить цікаво, сидіння цікаве, є кондиціонер, я вже повторюся ще раз, є лючок, є музичок, є пічечка, є все як положено, друзі. Підстаканечки, органайзери. Глушиться, заводиться з ключа. Трактор не має маси такої фізичної, просто йде магнітна маса. Реверс, друзі.
Тобто з відео зважування тільки що вийшов вже майже відеоогляд. Отак от як цей. Як кузнечик він это, цвірінчить там щось. 2170 кілограмів має вагу трактор Kentavr 504 CCUe. УЕ. Що ж це таке? Ага. Дивіться. Зрозуміло. Ну, тут має бути з двох сторін, мабуть. Таке кріплення, такий кронштейн, друзі. По ціні на сайті tbmac.com.ua, друзі. Дякую всім за те, що ви з нами, за те, що ви постійно пишете коментарі. Пишіть обов'язково, що ви хочете, щоб ми зважили саме для вас, щоб ви знали, щоб ви були свідомі у своєму виборі, друзі. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я та всього найкращого, як завжди. З вами був я, Тимофій, і компанія «Тракторний Бригадир». Пока-пока.